Пишемо.
Назвіть, будь ласка, спершу ваше ім'я, прізвище та яку команду ви представляєте.
Звати Юхимчук Ярослав, команда «Сельта», аматорська команда серед футзальних ліг.
Ви капітан команди, Повторіть ще раз, будь ласка, ваше прізвище.
Так. Юхимчук.
Юхимчук.
Так.
Сьогодні була важка гра, але чого от не вистачило команді, на вашу думку?
Мені здається, що, по-перше, не вистачило зіграності команди після відпочинку, після колишнього турніру. Ну, там був турнір серед аматорських команд. Після, так скажемо, виграного срібла хлопці там, мабуть, після відпочинку не збирались. І от якось так вийшло, що вийшли, чесно, не зіграно. Дуже багато моментів ми там зіпсували, багато дозволяли супернику. Чесно, особисто мої, скажімо, ожидання як капітан, ну, були зовсім не такі. Тобто я сам тренувався, там грав, але з хлопцями разом команди ми не зустрічались, ну, тому така от ситуація вийшла. Але, ну, да, неожиданий, скажімо, рахунок, але турнір не закінчується. Все ж таки ще нас чекає там 5 матчів, і ми можемо ці 5 матчів які виграти, так і програти, але ми будемо, так скажемо, зустрічатися разом з командою і двигатись далі. Тобто це, да, дуже негативно, але ми це забудемо, зустрінемося, обговоримо нормально і будемо далі, так скажемо, трощити команди, які будуть наступними. Отак, ну, серйозно настроєні просто.
А в першому турі проти кого ви грали і який рахунок тоді був?
А це ж ще на матч?
Перед цим. Перед нацгвардійцями, з ким ви ще грали, чи це був для вас перший матч на цьому турнірі?
А на цьому турнірі це був наш перший матч, так.
А, перший матч. Як гадаєте, як можна от змінити гру для того, щоб в майбутньому, от як ви казали, нищити інші команди?
Так, перш за все потрібно командою зустрічатись, разом грати, тренуватись, певні, так сказати, якісь задачі виконувати, наставляти, обговорювати, щоб потім на наступному матчі не було такого, що хтось не знає, куди бігти, чи, ну, тобто не було нерозберіхи. Отак от.
Якщо говорити так більше про тренування, ми бачили в другому таймі, що було безліч моментів, багато ударів, однак щось от не летіло. Чи будете, які вправи будете виконувати на тренуваннях, щоб більш підготуватися до матчу?
Ну, перш за все потрібно відтачувати паси і удари по воротам. Ну, це паси, це база, і голи, ну, так само. Просто зустрічаємо.